Доброго дня!
Вітаю.
Проходьте, будь ласка, запрошую до Lulu Artspace. Відчувайте себе як вдома. Давайте я вам зроблю каву. Будеш з молоком, з цукром.
Без молока і без цукру, будь ласка.
Добре, добре. Можеш собі вибрати, з якої хочеш пити.
Хочу оцю.
Давай я зараз підготую квіти, і ми підемо всередину вже в студію. Буду тобі показувати далі.
Lulu Artspace шанують свіжі квіти, так?
Да, ми дуже любимо. Стараємось, щоб в більшості часу вони були. Ходім всередину, я тобі покажу, що в нас тут відбувається, як все виглядає. Я тобі покажу першу кімнату.
Якими трьома словами ти б описала Lulu Artspace?
Цікаве питання. Я думаю, що обов'язково це затишок, це тепло, люди. Добре, четверте слово і ще творчість.
Які люди зазвичай приходять?
Дуже різні і по віку, тобто це можуть бути і діти, і дорослі, і навіть літні люди, дуже різних професій. Тобто... Дякую.
Луїза, розкажи, що в тебе тут відбувається?
Власне, зараз ми знаходимося в кімнаті, в якій відбуваються всі майстер-класи. Це майстер-класи, і які проводить студія, і також люди, які просто знімають в оренду і проводять свої майстер-класи. Якщо казати про студію, то це живопис олією, живопис акрилом, аквареллю теж. Іноді теж відбуваються дитячі заняття. Майстер-клас з свічок, з творення такого українського національного намиста силянки, також липка з глини і майстер-клас з парфюмів, така наша маленька фішка.
А якщо я зовсім не вмію малювати і ліпити, то чи є шанси?
Звісно, це взагалі не проблема. До нас приходять взагалі дуже-дуже різні люди, і ті вже, які щось вміють, і які малюють і тримають пензлик буквально перший раз. Тому це взагалі не проблема. Ми зі всіма допомагаємо, пояснюємо, тобто модеруємо цей процес.
А є роботи тих, хто прийшов вперше?
Думаю, да. Давай я пошукаю, тобі покажу, звісно.
Покажеш? Давай.
Багато хто взагалі питає, чи, Боже, я один прийду, чи можна, чи я нічого не вмію, а як це? Тому не переживайте, дійсно, люди приходять, і ось тут, наприклад, є малюнки акварелю, які дійсно були зроблені людиною, людьми, які прийшли перший раз. Акрил теж.
Кераміка. Дуже гарні насправді вироби, і це дійсно якби люди робили з першого разу.
Дуже гарні чашки, дуже. Чи сама ти проводиш заняття?
Ні, в мене є помічниця, її звуть Яна. Ми проводимо або вдвох, якщо це якийсь великий майстер-клас, як, наприклад, не знаю, на 30 людей, або вона має теж свої заняття, я маю свої, і ми просто ділимо цей процес.
Звідки у вас знання і навички всього цього?
В мене художня освіта, я закінчувала Академію мистецтв в Кракові. Яна теж закінчувала Академію мистецтв, але в Україні, тому в нас повна художня освіта, ми, в принципі, знаємо, що робимо.
Якщо повернути час назад, то ти б заново відкрила студію?
Угу. Я вже зараз буду плакати. Думаю, що да, 100% да, бо навіть у моменти, коли я думаю, що ой, ні, треба там від цього відходити і так далі, мене це все одно повертає, я все одно надихаюсь цим містом, надихаюсь людьми, які приходять, майстер-класами, тому 100% ще раз, і може не раз.
А зробила б все так само?
Чи так само? На той момент я зробила все, що могла, ось дійсно. Тому зараз, кажучи зі свого досвіду, може, що зробила би інакше. Але, наприклад, вибір місця 100% би залишила. Ну, да. І взагалі ця кам'яниця, вона 1914 року, якщо я не помиляюсь, тому це дійсно, ну, дуже давнє місце. А ще одна історія, якщо можна, я розкажу. До мене раз прийшла сусідка, і вона сказала, що вона тут живе з самого-самого дитинства, що вона просто змінює квартири, якби переїжджає між поверхами. І коли ми просто якби розказали про своє життя, і потім мені сказала таку фразу, що ця кам'яниця щаслива. Да, це правда. Ну і що тут якби відбуваються хороші речі.
Яку роль відіграло оточення твоє, люди в тому, щоб створити цей проєкт?
Угу. Взагалі, ось дуже часто кажуть про те, що якщо хочеш перевірити своє оточення, да, щось зроби таке якби грандіозне, щось таке класне, якби подивишся. То в той момент, коли я відкрила студію, я взагалі якби в мене не було жодних очікувань від людей, що відбудеться і так далі. Я просто відкривала, бо якби мені хотілося це зробити. Але в момент, коли стали якби всі репостити, мені стали писати, пропонувати допомогу, підтримувати, я просто була в шоці, наскільки якби оточення готове якби підтримати дійсно якби, ну, мою ідею, якийсь проект. Тому я всім дуже вдячна і в той момент, і взагалі якось протягом всіх років студії, що, ну, дійсно, ну, завжди є допомога і завжди є дуже хороші слова, відгуки, таке дуже сильне тепло і підтримка, дійсно велика підтримка від людей.
Бачу в тебе за спиною ще одну кімнату.
Так, ходім, я тобі покажу. Це кімната для йоги.
І різних таких можна, наприклад, звукові медитації чи просто медитації. Тому ходімо. Тут проходять заняття з йоги, пілатесу, стретчингу. Тобто в нас є все необхідне. Тут відбуваються звукові практики, тобто це гра на чашах разом з метафоричними картами, такий легенький психологічний контекст, але не напряжний. Є декілька дівчат, які проводять йогу, стретчинг також. Це найбільш популярне місце для фотосесій. <laughs> Влітку тут іноді можуть бути в черги на цей балкон, бо через те, що кам'яниця дуже стара, сюди не можна багато людей, тобто потрошки, і всі чекають свою чергу. Студія знаходиться на Казіміжі, це старий район Кракова, то тут є вид на Вавель, Королівський замок. Взагалі дуже-дуже гарна локація. Тут немає дуже сильного руху машин, туристів теж. У нас є можливість посадити 10 людей, але теж в залежності від майстер-класу, тобто майстер-класи, які займають трошки більше місця, це, звісно, менша кількість людей, але в цілому десь так 10, то ідеально.
До тебе в основному приходять дівчата чи хлопці теж займаються?
Ні, чоловіки теж, я б навіть сказала, чоловіки, а не хлопці. І ні, взагалі немає такої гендерної якогось поділу, тобто є і чоловіки, і жінки. А зараз у нас починається заняття, тому і до нових зустрічей.